Святий Миколай. А чи знали ви, що вчені провели цікаве дослідження та з'ясували, що Святий Миколай то реальний персонаж, який колись мешкав де? У Туреччині. Він мав зріст сто шістдесят сім сантиметрів, такий практично, як я, дядько, карі очі та оливкову шкіру. А ще вчені чомусь собі припустили, що його батьки мешкали біля моря і були, напевне, рибалками. Саме тому моряки звертаються до нього за допомогою. Але ж ми всі з вами чекаємо саме ту частину цього свята, коли рано вранці піднімаєш подушку і шукаєш там подарунок. Якщо ти був слухняний, ти там його знайдеш, а якщо був вередуном, ти знайдеш там хм, різку. Ну, це не дуже різка, але тим не менш схожа. Так от, до чого це я веду? Цьогоріч я не знайшла там подарунків, але й не знайшла різки. Тож, напевне, тому що Святий Миколай розгубився, адже деколи я була слухняна, а деколи готова була роздерти на шматки. Самі знаєте, кого. Але головне, що я в нього випросила, це, напевне, наближення такої довгоочікуваної перемоги. Тож, друзі, будь ласка, привітайте один одного, особливо, якщо ви були слухняні, радійте тому, що ви отримали в подарунки, а той, хто був вередуном, <laughs> гайда до мене у батальйон.